Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Слава Україні! Е, у нас відео останнім часом виходить на день-два пізніше, ніж відбуваються події, бо через ті всі, як то кажеться, е, пропадання світла, інтернету, е, погані новини, обстріли і те інше, воно трошки одне все на одне накладується і трішки пізніше виходять відео, відеовипуски нашої роботи по підбору по Луцькому авторинку. Е, у нас вже готовий випуск за е, автопідбір по е, четвергу і вже готовий з неділі. Зараз ми поговоримо про автопідбір е, в четвер. У нас будуть цікаві машинки на підборі. Один має бути бюджетний, щось по типу Опель Астра або Ford Focus. дев'ятий десятий рік, бюджет не дуже то великий на такі машини. Десь максимум шість тисяч доларів. Ну, можливо, там шістсот, якщо вже там буде дуже класний автомобіль. І другий автомобіль у нас має бути на підборі паркетник, максимально свіжий, в бюджет плюс-мінус шістнадцять тисяч доларів і обов'язково на автоматі. Щось по типу Кашкая, не знаю, можливо, Каптіви або щось схоже. Десь хоча б від чотирнадцятого року. Можливо, Mazda сі ікс п'ять, якщо буде в гарному стані. Будемо дивитись, що з того вийшло, як завжди, погнали дивитися разом. Так, друзі, ось наш перший варіант, який ми знайшли для нашого замовника. Ford Focus, десятий рік, один і шість дизельний двигун. Вже такі якісь ледовані туманки нештатні. Гарна зимова гума, титанові диски. Тормозні диски майже без вироботки, без нової, свіжі колодки. Стан по салону дуже гарний, склопідйомничків тільки два передніх. По сидінням у нас немає жодних нюансів, немає нічого перешитого, алюмінієві педалі, гарна комплектація. Руль в оригіналі весь, двісті п'ятдесят пробіг, але, в принципі, він всім підтверджується і сервісною, і діагностикою. Досить гарний стан салону, по кузову немає жодного підкрасу.
От він де стояв.
І зараз дивимося, що у нас тут по шторочка у нас є.
Час тут додому, в нього ходив на каву, все. Вон на номерах німецьких.
І запаска, ніби обіцяли, що є.
Вон, бачите.
Зараз глянемо.
Все.
Є у нас докаточка.
Фуркоп зйомний.
В принципі, стан автомобіля гарний. Зараз проїдемось і глянемо її по знизу.
Каска нова, домкрат, ключ все є, все є, все повністю.
Глянемо знизу, бо вона нам цікава. Домовляємось по ціні. шість двісті щось вона там коштувала. І за шість ми вроді як вже домовляємось. Такенька мультимедіа цікава.
Ще людина продає такі фонарики з акумуляторами, то певно щось теж собі візьму. Автомобіль понизу виявився дуже і дуже гарний, немає по ньому жодних питань, жодних проблем. Е, є запотівання по теплообмінничку, е, в принципі, ніяких поки що проблем немає, але з часом поміняти ремкомплект треба. І ми її купляємо, оформляємо, і людина забирає її собі в нову власність. А ми йдемо шукати далі нові варіанти. По дорозі для замовника ще дивимося такого Форда, дванадцятий рік, двісті сімнадцять пробіг, все ніби класно, все працює. Ну, але завжди є невеличке але. Але у нас от таке во, пробіг у нас все-таки не двісті сімнадцять, а триста десять. Тому він нам не підходить, а ми йдемо шукати далі для іншого замовника паркетничок.
Покраски ми тоді дивилися, да?
Да, вона повністю, повністю ціленька, не мальована.
Вона, вона офіційна, я її сам перевіряв.
На камерах триста шістдесят вся. Ну, таких якихось царапин, яких такого нічого немає. Все ціленьке, парктрони передні.
Тут те, що я бачив по пластику.
Резина дуже добра. Немає у нас вироботки на дисках.
А слава Богу, пластик.
Дуже погано видно колодку. Да.
Е, резина ця нова, я її тут купляв.
Розбільше. Резина нова взагалі, да. двадцять перший рік вказано. Нормально. Гарненька.
Бо приїхала передня така була, що прям печаль-печаль.
Це ще все сезоночка, це диски теж без вироботки. І так. Гарна ціленька машина. Камера і задня. Ну тут взагалі триста шістдесят швейцарська машина. У нас піна, пінокомплект. Ось такий у нас шикарний автомобіль сьогодні. Дуже люблю я паркетники. Ну, тут у нас, як завжди, в такій машині мусить бути складування дзеркал, склопідйомнички, всі чотири, мультикермо з круїзами з усім, датчики дощу світла. У нас асистент зчитує полоси, переключає дальній ближній асистент світла, автомат, навігація є, вже включали, дивились. Система старт-стоп без ключового доступу. Шкіряні сидіння, в принципі, в гарному стані. Є таке трошки підсиженість, але ціле, не перешите, не перероблене, не перефарбоване. Підігрів сидіння є тільки на передніх сидіннях. Є шикарна у нас панорама. В принципі, по салону вона взагалі в ідеальному стані. Нема нічого такого, щоб домахатись до неї. Ось такий от автомобільчик сьогодні ми придбаємо.
Так, сервіси, в принципі, більш-менш вроді би адекватні. Останній на двісті одній тисячі двадцять перший рік. І це був останній сервіс. Автомобіль зі Швейцарії. Ну, будемо зараз дивитися, що він нам розкаже. Є якась помилка по двигуну. Це поправлення. Ага, це, напевно, по підігріву по свічам накала.
По пробігу, по діагностиці у нас питань немає. В принципі, сажовичок, паливна система, все в нормі. І дивимося її ще знизу на всякий випадок.
Песик, ти куди? Так, труба у нас чистенька, все. По кузову ніби прищів, нічого такого немає. Ну, кашкайчик чотирнадцятий рік, не підведи. Бо технічно він нам дуже подобається. Тут ржавчини немає ніякої. Захисту. Трубки вложені, клапан на місці, нічого не вирізано. Сажовичок на місці.
Ну що ж, ми робимо ще остаточний тест-драйв і їдемо на оформлення даного автомобіля. Автомобіль вийшов цікавий, технічно справний, без жодного підкрасу.
Ось такі, друзі, цікаві автомобільчики ми придбали в четвер на авториночку разом з замовниками. Ford Focus десятого року. Е, здається, за шість тисяч доларів ми сторгували, щось там шість двісті він коштував, якщо я не помиляюсь, бо вже кілька днів пройшло. І Nissan Qashqai чотирнадцятого року, шістнадцять чотириста була ціна на старті, і, здається, шістнадцять двісті ми його забрали. Е, автомобілі з сертифікатами, повністю з пакетами документів, все як має бути. Е, такі машинки поїхали до нових власників. А я вам нагадую за телеграм-канал та Viber-групу, куди приїжджають новенькі свіженькі автомобілі для е, нових замовників в Україні. Е, там буде вам посилання внизу під відео. Дякую всім, що додивились до кінця. Ставте лайки, підпишіться на канал, не забувайте. І до нових зустрічей. Пока.